По доброму б'є мене й виправляє, а олія грішного нехай вимивався й голови моєї.
Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки.
Якщо суддів їхніх ти розважають скелі, то почуючи слова мої любі.
Немовби хтось розвів розв'язав розкидали їхні кості перед радом.
Бо до тебе, Господи, мій Боже, мої очі, до тебе прибігаю любий душі моєї.
Збережи мене від петлі, що й наставили на мене, і всі це те, що творять беззаконня.
Нехай грішники впадуть у власний світ усі разом, а я пройду безпечно.
Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся.
Скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю.
Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку. На дорозі, де я ступаю, та не розставили серця на мене.
Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене.
Нема куди мені тікати, нема нікого, хто піклувався мною.
До тебе, Господи, взиваю, кажу, ти моє прибіжище землі живих, ти моя доля.
Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний.
Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене.
Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму.
Мене уступлять праведники, бо ти добро мені чиниш.
З ними взиваю до тебе, Господи, Господи, почуй мій голос.
Нехай будуть мої вуха уважні до голосу благання мого.
Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, нехай стається, Господи, покарає прощення. Усе життя наше, Господи, соромно і блудно ми окаянні прожили. Тож як учні сини смиренням кличемо, кличемо. Отче Небесний, зійшли ми очисти і спаси нас, не відкинь нас, що самовільні тебе віддались, і нині збідніли, наслідок безплідних учинків. Задай їм не надіюсь на тебе, Господи.